Добрий день всім! Сьогодні у нас буде такий розклад. Будемо дивитися з 1 по 7 серпня місяця на любов, роботу та здоров'я. Почнемо з овнів. Тож, давайте подивимося, овни, що у вас відбудеться з коханням. Король жезлів. У вас все добре з коханням. Ви дуже розумна людина, знаєте, що ви хочете. Ви маєте можливість розвивати свої стосунки. Кохання у вас на неділі дуже все добре, стабільно, без усяких перешкод. Рух є невеличкий. Зараз подивимось, що у вас буде в роботі. Пентаклі, восьмерка. У вас буде робота, яка вам буде приносити гроші. Рух буде, ви збиратимете якийсь результат роботи у вас буде, да? Чи премія, чи там заробітна плата, чи у вас будуть доходи з роботи. Ви не залишитесь без роботи, у вас все буде і фінанси, і тому що пентаклі — це восьмерка пентаклі, це фінанси гарні. І буде у вас надбання в роботі. Зараз подивимося, що у вас буде в здоров'ї. Здоров'я на неділю овни. Колісниця. У вас все добре, то теж здоров'ям. Немає ніяких хвороб. В колісниці це старший аркан, міцне здоров'я. Він невеличкий рух, вам треба трошки відпочити, не сильно рухатися швидко. Поправити, може, трошки здоров'я, щоб в роботі бути і в коханні більш ефективним. Так що все у вас добре. Зараз подивимось на неділю вашу карту. Сонце. Це зовсім гарна карта. Це все, що ви заплануєте, все, що ви хотіли, у вас все збудеться. Сонце – це старший аркан, і він дає можливість і рух вперед, і заробітки, і відпочинок. Все, що ви заплануєте на цю неділю, у вас все вдасться. Так що дуже гарний у вас розклад.
Зараз подивимось ще тільців. Тільці, ваша любов, що у вас з любов'ю, коханням, робота та здоров'я. Зараз подивимось кохання, що принесе. П'ятерка кубків. Ви в коханні у вас таке золота середина, ви будете трошки засмучені, будете щось вибирати, продумувати в коханні, як зробити, що зробити, щоб рухатися вперед. Бачите, там річка, щоб рухатись вперед, вам треба подумати, проаналізувати ваші відносини. Чи якщо ви не женаті, чи не замужня, подумати, до якого партнера звернутися, як, щоб продовжити ваші стосунки. Ну, ще хочу подивитися одну карту візьму. Це сімерка мечей. Будьте уважні, бо у вас можуть ваше кохання увести з-під носа. <laughs> Так що вам треба бути уважним, тільці. Зараз подивимося, що у вас буде в роботі. Робота, тільці. Щось ви будете на одному місці трошки засмучений, щось вас на роботі зупинить, ви не зможете рухатися вперед. Може, це зв'язано зі здоров'ям, може, вам треба відпочити. Зараз подивимося цю карту, що вона нам ще скаже про роботу. Туз жезлов. Це у вас якесь завершення чогось і початок нового. Вам треба продумати ситуацію в роботі, чи навчанні, чи залишатися на цій роботі, чи переходити на іншу. Ви будете думати. Так, на неділі. Зараз подивимося ваше здоров'я. Да, треба подумати про здоров'я, бо зі здоров'ям трошки у вас не все гаразд. Зараз подивимося, ви зможете впоратися з здоров'ям. Суд. Тоже це старший аркан і це старший аркан, суд. Да, ви впораєтесь, але вам треба прилагати усилля, щоб впоратися з здоров'ям, щоб щось зробити так, щоб ви не боліли, не хворіли. Зараз подивимося ще, що ви будете робити. Ну, вам треба трошки фінансово потратитися, щоб бути здоровим. Так що ви заощадлива людина, але здоров'я потребує невеличкі вложення. Так що дбайте про своє здоров'я. Зараз подивимося інші знаки. Близнеці. Близнеці. Зараз подивимося, що у вас в коханні. Кохання, що у вас в коханні, близнеці? Кохання — це у вас пентаклі. Все добре в коханні. Такий, може бути, навіть заможня людина. І ви вибираєте, чи, ну, думаєте, залишитися з тією людиною, чи ні. У вас буде вибір. Ну, дуже гарний, гарний тут вибір. Близнеці. Зараз подивимось, що у вас буде з роботою. Робота, близнеці. Королева мечей — це людина, яка знає, що вона робить. Вона дуже емоціональна, вона володіє своїми емоціями, сильна, вольова. Робота може зв'язана бути з психологією, чи якимись документами, чи юрист. От, у вас все буде добре, це старший аркан, ви впораєтесь з любою роботою. Зараз ще подивимося ваше здоров'я, близнеці. Імператриця. Здоров'я у вас все добре. Старший аркан, імператриця. Вона й мудра, вона дбає про своє здоров'я, вона навчає других, що треба зробити. Так що все у вас добре зі здоров'ям. Зараз подивимося розклад. Зараз подивимось, що в коханні у раків. Родина, сім'я, достаток. Нічого ви міняти не будете на цій неділі, ви будете радіти життю. Все добре, це дуже гарна карта. І вона старша в цих арканах. Десятка кубків. Так що тут емоції, любов, кохання. Так, а що ж у вас з роботою? Зараз подивимось.
Робота. Раки. Кубки. Семерка кубків. Достаток, розум. Емоціональна карта. Ви знаєте, що робити, як робити. Ви рухаєтесь вперед. Ви радієте від своєї роботи. Ви аж, бачите, на хмарках. Так що у вас все добре на роботі, у вас все стабільно. Ви володієте ситуацією. Ви щаслива на цій неділі. Зараз подивимось, що у вас зі здоров'ям. Здоров'я у вас повна чаша, і пентаклі, і здоров'я. Це дев'ятка пентаклів, це і здоров'я гарне у вас, і емоціонально ви здорова, ви щаслива людина. І ще дуже добре у вас неділя, гарна, емоціонально гарна. І здорова ви, і з роботою, і ще й сім'я у вас. Так що, раки, у вас гарний розклад. Леви. Що у леві буде в коханні? У вас якісь відношення закінчуються, а якісь почнуться. І почнуться дуже емоціонально. Гарна карта для початку чи чогось закінчення. Так що подумайте, що у вас тут. Так, зараз подивимося робота, що у вас з роботою. Імператор. Це ви роботу знаєте свою. Ви розумна людина. Все під вашим контролем, все ви знаєте, продумуєте. Робота у вас буде. Ви розвиваєтесь в роботі. Це добре. Тож, гарна карта у вас. Зараз подивимося ваше здоров'я. Луна. У вас здоров'я нормальне, стабільне, без всяких поганих на цю неділю последствий, так що все добре у вас.
Зараз подивимося інші знаки. Так, подивимося зараз Дєва. Що нам скаже Дєва? Для Діви кохання. Кохання Діви на серпень місяць з 1 по 7 число. Діви, що у вас буде в коханні? У вас якийсь буде трикутник кохання, чи ви будете вирішувати, з ким зустрічатися, чи виходить заміж один з, ну, вибирати будете, у вас вибір буде якийсь. Тройка пентаклів. Зараз подивимося, що у вас в роботі. У вас закінчення якогось процесу в роботі, щось у вас закінчиться. Чи ви перейдете на другу роботу, чи відношення порвете на роботі з кимось. Робота у вас нове, нове починання. Зараз ще карту подивлюсь. Щось у вас отрубиться і почнеться нове. Що нове? Жезли. Двойка жезлів. Да, у вас буде вибір. Вибір якоїсь роботи. Ви одну залишите, а підете на другу роботу. Це у вас вибір. Двойка жезли. Рост до роботи. Ви будете вибирати. Так. Подивимося, що у вас зі здоров'ям. Здоров'я в ваших руках. Ви емоціонально здорова, фізично. У вас все добре, і розумниця ви, і фінанси у вас є, так що у вас зі здоров'ям буде все добре, скажу так. І відпочинете ви. Добре, зараз подивимося ще віси, кохання, робота та здоров'я. Віси. Зараз віси. Любов. А у вас все добре, у вас якийсь рух вперед в любові, в стосунках. Так що у вас ви процвітаєте, ви на коні. Все у вас буде добре. Що у вас буде в роботі? Робота, що вам принесе на цей період?
Жезли, десятка жезлів. Гарний результат роботи, якісь перемоги. Десятка жезлів – це ви чогось досягте в своїй роботі. Так що це добре, це гарна карта. Так. А зараз як у вас буде зі здоров'ям? Веси, зараз подивимось. Здоров'я у вас стабільне, нормальне. Ви нікуди не спішите. Ви насолоджуєтесь життям. Зі здоров'ям у вас все добре. Зараз подивимось тепер скорпіони. Переберемо ці карти. Подивимось скорпіони. Скорпіони, що у вас буде в коханні? Так, паж жезлов. Ви якийсь у вас початок кохання, ви ще молодий в відношеннях, ви ще зелений, і у вас щось починається. Рост у вас є, гарний рост, так що дерзайте. Зараз подивимось, що у вас в роботі. Робота. Скорпіон. Король мечей. Ви емоціональна, стабільна людина, все тримаєте під контролем, у вас є сила. Якщо це ви чоловік, то ви сильна людина, а якщо ви жінка, то <clears throat> у вас сила, навіть мужня така сила. Ви знаєте про все, ви все контролюєте, ви спокійно і у вас нема проблем там на роботі. Все під вашим контролем. І ви цим задоволені. Зараз подивимося ваше здоров'я. Скорпіони. Так. Здоров'я у вас замечательне, у вас все добре, ви релаксуєте, ви відпочили, напевно, раніше, що у вас здоров'я дуже гарне і ви можете працювати з новими силами. Так що все добре у вас. Це сонце, це початок, це ясність в здоров'ї у вас все буде, все у вас добре. Зі здоров'ям. Зараз подивимось стрільці.
Стрілець. Подивимось, стрілець. Що у вас, стрільці, в коханні? Вибір. У вас вибір, ви багато собі напридумували, навибирали, то ви вибираєте, що робити, як, з ким залишитись. Так що у вас вибір. Зараз подивимося ще карту. Виберете ви чи ні на цій неділі. Туз пентаклів. Та виберете, чи залишиться з тою людиною, чи піти з нею далі. Чи залишиться, чи до нового відношень піти. Буде у вас все добре, ви виберете. Ви зрозумієте, що вам потрібно. Зараз подивимося робота. Що у вас з роботи, як ви сплануєте, що у вас. Рух, рух, рицар пентаклей. Це невеличкі гроші, ви швидко їх заробите на легкому розслабоні, скажімо так, і будете довольні собою. Все добре у вас на роботі, так що гроші є і рух є. Зараз подивимось ваше здоров'я. Здоров'я теж у вас гарне, ви романтична особа, ви насолоджуєтесь життям, може, навіть поїдете десь відпочивати, загорати. Так що зі здоров'ям у вас все добре, розквітли, сили відновилися, так що все добре. Зараз подивимось, що у нас буде Козиріг. Це Любов, Козиріг. Козиріг. Що у вас з любов'ю? Колесо судьби. Ви вибираєте, вам преподносить судьба щось, і вам треба вибрати, бути з тою людиною чи ні. Так що все в ваших руках. Давайте подивимося, виберете ви. У вас нове починання в коханні. Да, ви вибираєте з трьох, наприклад. У вас є вибір, ви вибираєте. І дивитесь вперед. Дивитесь наперед, як ви будете ці відношення розвивати. Так що рух є. Зараз подивимося, що у вас з роботою.
Робота. Козеріг. Шестерка мечей. У вас ностальгія за вашою роботою, ви хочете повернутися, ну поки ще ви далеко, наприклад, ви за кордоном, не можете повернутися. Трошки ностальгія за роботою. Но робота у вас буде, но така, яка трошки інша робота. Ви десь сумуєте, ви хочете повернутися, але поки не можете до роботи. Зараз подивимось ваше здоров'я. У вас гарне здоров'я, воно все краще і краще. Якщо ви десь трошки захворіли, то у вас буде поправлятися здоров'я. Надалі, бачите, ріст, значить, це буде добре, це хороший знак. Ви обновите своє здоров'я. Ви дбаєте про нього. Так, зараз ще подивимось цих водоліїв. Водолії. Кохання, яке у вас буде з 1 по 7 серпня. Що у вас з коханням буде? Кохання водолія. У вас буде все добре, у вас буде союз якийсь, який ви будете щасливі на цей момент. Все добре, злагоджено буде. В душа в душу будете жити. Так що добре у вас все на цю неділю. Так, робота. Зараз подивимося, робота. Що у вас з роботою буде? Робота, королева кубків — це старший аркан. Робота у вас є, вона приносить дохід, емоціональний дохід. Вам подобається там. Ну, ви розумієте цю роботу, ви вже опитний спеціаліст. Так що у вас все добре на роботі. Робота є. Вона приносить вам дохід. І немалий. Що у вас з здоров'ям? Подивимось.
Туз мечей. Це переродження, початок, емоціональний початок. Зверніть на своє здоров'я, але у вас воно сильне, гарне, але не забувайте про своє здоров'я, дбайте про нього. На своє емоціональне здоров'я зверніть увагу. Хоч воно є у вас хороше, ну звертайте на нього увагу. Зараз подивимося, що у рибок відбудеться. Рибки. Рибки, кохання. Що у вас кохання, рибки? Королева кубка. У вас все добре в коханні, стабільно. Це жінка королева, це кохання, може бути навіть жінкою, яка по знаку зодіаку цей рибки, рак та скорпіон. Все добре у вас в коханні, стабільно. Зараз подивимося, що у вас з роботою. Робота. Робота у вас завжди є, вона приносить дохід, ви там заробляєте на своїй роботі гарні гроші, емоціонально насичені. У вас може бути перехід з одної роботи на другу, але вони будуть приносити вам гарний дохід, емоції положительні та здоров'я, та все добре у вас буде на роботі. Зараз ще подивимося окремо здоров'я. Здоров'я умеренно, нормальне здоров'я, умеренно, і не погане, і не середнє у вас здоров'я. Так що просто дбайте про нього і все буде. Це старший аркан, умеренность. Во всьому повинна бути умеренность. Не переїдайте, не пийте багато рідини. І все буде добре. Тож такий розклад на серпень місяць з 1 по 7 серпня. Дякую за увагу. На все добре. Підписуйтесь. Пока-пока.